Да, стоїть з камерою.
Пагорби біля телевежі, які у народі назвали Голлівудом, облюбувала молодь обласного центру, адже саме звідси очам відкривається панорама усього міста. Втім, чистотою цього місця відпочинку переймаються далеко не всі. Тож із зеленими мішками, колір яких символізує чисту природу, студенти Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту очищують від сміття так званий Хмельницький Голлівуд.
В рамках акції «Зробимо Україну чистою», яка проходила трошки раніше, було прибрано дуже, дуже велика територія нашими студентами. Але студентське віче вирішило так само долучитися, тому вирішили прибрати саме цю територію. Цю територію взагалі ніхто ніколи не прибирав. Вона закріплена за управлінням екології, але зазвичай не доходять до неї руки. А мусора, як ви самі бачите, тут дуже багато.
Відпочивати хмельничани та гості міста у одному із найромантичніших міст Хмельницького полюбляють. А зі знахідок студентів можна навіть зробити висновок, як саме – пляшками з-під алкоголю встелено усе довкола. Проте студенти навіть такій роботі раді. Розділившись по парах, дівчата і хлопці непотріб сортують, щоб пізніше переправити на сміттєзвалище.
Ми збираємо пляшки стекляні, дівчата збирають там деякі пластик, деякі, ну, стекляні пляшки, отак прибираємо місто Хмельницький.
Самі ж студенти, яким довелося прибирати сміття зі схилів біля телевежі, кажуть, що смітити їм не дозволяє совість і самосвідомість.
Всім відомо, напевно, що в Україні найкраща земля, ну, взагалі на всій території нашої планети, на 40% всіх чорноземів. Тому я вважаю, що потрібно все ж таки якось бережливіше ставити. Бо там, приклад, там, де народи, ну, в них погана земля, вони краще ставляться до неї. А в нас така родюча, ми її так забруднюємо.
Люди забыли, что надо следить за своим довкіллям, за своей землей, они начинают мусорить. Пикники устраивают, ничего не убирают. А мы показываем, что мы молодежь, которая потом в дальнейшем покажет, как надо правильно себя вести.
На думку деяких людей, вони вважають, що нехай хтось інший піде поприбирає, я посиджу вдома. Я вважаю, що так робити не потрібно, тому що ми усі проживаємо у цьому місті, ми усі знову ж дихаємо тим повітрям.
Хоч їх і небагато, лише 20, але за невеликий проміжок часу голлівудські пагорби Хмельницького сяють чистотою. Екологічні потуги студентів не залишаються непоміченими, адже робота з очищення довкілля заслуговує найвищої нагороди.
Якщо ми йдемо на Голлівуд, має ж бути премія якась. <laughs> Звичайно, це був Оскар, тому у нас така є дуже цікава премія «Еко-Оскар», тому хто назбирає більше всього сміття.
Як би не віддячували за очищення навколишнього середовища, прибирати його потрібно, бо у висновку найкращою винагородою стане чисте повітря, вода і земля. Наталія Бахамент, Андрій Храбус для інформаційного випуску.